В комплекс входить 10 БПЛА літачкового типу, входить система запуску, система обслуговування, антени, ретранслятори, ну і, власне, все обладнання для того, щоб комплекс міг працювати. Два комплекси, 20 літачків і все обладнання до нього придбано за бюджетні кошти. Дякую традиційно нашим платникам податків. Завдяки вам, товариство, ми маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони. Понад 5 мільйонів гривень вартість таких двох комплексів, вартість 20 літачків. Чергове подібне придбання і чергова подібна передача. Ми купували такі літачки в минулому році, ну і, власне, вже в цьому році 10 літаків передавали. Паралельно працюємо активно над придбанням інших БПЛА літачкового типу, розвідувальних, ударних. Паралельно працюємо над збіркою FPV, купуємо FPV, купуємо запчастини до FPV, ну і купуємо, звичайно, ще інші модифікації безпілотних літальних апаратів, то квадрокоптери, то гексакоптери. Робимо все, аби постійно підтримувати наші сили оборони. Попереду одна з найближчих бюджетних сесій. Плануємо ще виділяти доволі таки серйозний фінансовий ресурс напряму військовим частинам, щоб і вони могли купувати те обладнання, якого, власне, потребують. Робимо все, аби підтримувати сили оборони. Працюємо далі.